Привіт усім! З вами знову школа Oratio. Мене звати Олена, і якщо ви слідкуєте за нашими відео в Фейсбуку та на Ютубі, то ви вже зі мною знайомі. Я допомагаю зібрати документи нашим студентам для вступу до польських вишів. А, і сьогодні ми з вами поговоримо про один конкретний вуз, а саме про Вищу школу психології сполечної, або інакше S W P S, що знаходиться у Польщі. Вища школа суспільної психології входить в десятку найкращих вузів в Польщі, не дивлячись на те, що це приватний вуз. Чому я підкреслюю саме цей момент? Тому що часто студенти запитують, який краще обрати вуз, чи приватний, чи державний. Хочу підкреслити і знову вам наголосити на тому, що варто обирати теж приватні вузи, тому що є велика різниця між приватними вузами в Україні та у Польщі. У Польщі вони справді хорошої якості. А головне відділення Вищої школи психології знаходиться у Варшаві. Також є філіали, які знаходяться в таких містах, як Познань, Вроцлав, Сопот і Катовіце. Вже виходячи з назви, зрозуміло, що головною спеціалізацією вузу є пс-, саме психологія і різні її напрямки, починаючи від загальної психології, закінчуючи такими спеціалістичними вузькими напрямками, як, наприклад, психокриміналістика. А також вуз пропонує спектр більш суспільних, е, напрямків, таких, наприклад, як філологія різного спрямування, починаючи від східної, закінчуючи західною філологією, а також, е, напрямки, які пов'язані із журналістикою. Як я вже наголосила, що, е, S W P S – це дуже хороший навчальний заклад, він турбується про, е, співвідношення іноземців та поляків у своєму вузі. Е, про що я саме говорю? А саме про те, що іноземців у вузі є лише двадцять відсотків. І це не лише українці. А так як вуз справді піклується про своє хороше ім'я і про рівень освіти у ньому, то, відповідно, двадцять відсотків іноземці – це іноземці як українці, як росіяни, як білоруси, так, відповідно, інші іноземці із західних країн Європи. По закінченню вищої школи психології у вас будуть великі перспективи на працевлаштування. Під час навчання, е, вуз співпрацює з іншими, е, рекрутаційними агентствами, які шукають хороших спеціалістів. Тому, будучи студентом, ви мо-, можете і маєте можливість звернутися, е, до бюро кар'єр, де вам запропонують цікаву роботу, яка в майбутньому, можливо, і почне вашу, е, дорогу до кар'єрного зросту. Середня вартість навчання в S W P S – це тисяча сімсот євро. Але це, зрозуміло, залежить від конкретного напрямку та від мови навчання. Якщо це буде англійська мова, то, відповідно, варто розраховувати, що навчання буде дорожче. І ще одна немало важлива така інформація для студентів – це те, що центральне відділення має найвищі ціни на навчання. Тобто, е, на, на навчання буде найдорожче саме у Варшаві. Якщо ви будете обирати філіали в інших містах, там навчання буде трішки дешевше.
Для початку навчання ви маєте володіти польською мовою, звичайно, на відповідному рівні, а саме бе один, а краще бе два. Більшість вузів з цього року вимагають все-таки рівень бе два для початку навчання у ньому. В будь-якому випадку ви по приїзду до навчального закладу маєте здавати екзамен із мови. Це перший ваш іспит, який вас чекає на вашому шляху до здобування диплому. Маємо надію, що наше відео було для вас корисним, і інформація, яку ви почули, була теж, можливо, в дечому новою, але в дечому вона підтвердила ваші сподівання. А з наступного тижня ми збираємося знімати наступні відео про інші е, вузи, тому спостерігайте за нашими відео в Фейсбуці або в Ютубі. До зустрічі!